Вітаннячка всім, хто мене дивиться. Гарного часу дня. Сьогодні, вчора до мене прийшло дуже багато посилок, сьогодні я тільки зможу їх відкрити. Перше це із Zenmarket. Якщо хтось не знав, якщо хтось не пробував, як оплачується мито через ZenMarket, воно оплачується на пошті. Є ось така от наклеєчка, і, наприклад, на цьому тут 25 740 тисяч єн, а мито було 150 гривень. Так, давайте відкриємо, перевіримо, що там все окей. Якщо там все окей, будемо писати людям, які були зацікавлені в арені, про те, що будемо відкривати. Ну, виглядає все непогано. О, дивіться, нарешті я маю японську газету, а не тільки німецьку. <clears throat> Запаковано все непогано в папірку. Так. Ага. Це все в одному пакеті. І кожен бустербокс запакований в сіл плівку. О, такі бустербокси ми любимо. Там будуть хіти. Це відкладаємо, це на п'ятницю. Чудово! Давайте тепер подивимось картки, які нам прийшли, і будемо одразу їх потроху по байндерах розкладати. Це перші картки, які прийшли. Парас і Ріолу. Дуже довго їх чекав. Вони мені дуже треба. Дуже треба. Вони мені дуже треба, тому що... Де той красивий байндер? Ага, ось він. Вони мені дуже потрібні ось сюди. О. Також повинна бути музика, щось по типу. Картина домальована. Ой. Ну, ось така прекрасна сторінка у мене є тепер. Я дуже цьому радий. От, трошки прийшлось пошукати картки. Більшість я знайшов в Україні. Ці дві прийшлось замовити. Ну, я знайшов саме англійські, здається, всі англійські, тому непогано.
Так, що у нас далі по програмі? Далі по програмі отакі стоси, щоб без спойлерів, карток. Тут є все. Англійський. Давайте англійський, японський, не пам'ятаю, чи корейський. По-перше, це Йоно. Відкладаємо її. Оце те, що мені випало. А, ні, це просто картки. Ще такий великий стос буде Rare Candy. Ось вони. Свічі. <clears throat> Bravery Шарми і Оно. Картки знову ж таки для гри, але це, здається, мені для колекції, для сету SV7, той який Stellar Miracle, то я відкладу. Далі буде окремий стос на Bosses Order. Одну секунду. Так, Luminous Energy, Rare Candy, ще Rare Candy. І між ними буде попадатись ось такі арти красиві. Це красивий байндер. А це, здається, в колекцію. Це теж відкладу. Ще окремий стос буде для ультраболів. А, їх прям багато. Як бачите, на Іоно я не скупився. Їх прям дуже багато. Ось такі Iron Bundle для того, щоб колоди покласти. Це все для колод. Давайте далі. Одна із посилок. Мене дуже здивувало, тому що там було склеєно дві пачки, і вони починались і закінчувались із МТГ карток. Я вже думав, мені не те прислали. От прям мене трохи це злякало, тому що, ну, що ж тоді робити з цим всім добром. Так, давайте візьмемо ще стосик карт. Бобер. Це в колекцію. Красива картка. Наскільки я пам'ятаю, то оці картки в колоди хороші. Це в колоду. А оце не пам'ятаю. Це, здається, я просто так брав. Dusknoir, здається, я купив його вже, Покебол, то я теж відкладу.
Ось такі картки. Всякі янмеги, беліболти. Це дозбирати колоди. Це дозбирати сет. СВ9, не пам'ятаю, здається, є така. СВ4 це можливо дозбирати сет. А ось такий ротом красивий. Це в колекцію. Switch. Куди я клав картки? Ага, ось вони. Ось такий ще Iron Bundle, Gravity Stone. От, Great Ball, Reversal Energy, Luminous Energy. Це дроп із Prize Pack, я там декілька відкрив. От вони із таким Cosmos Holo і штампом. Код із шостої серії. Countercatcher дуже корисний. А от, енергія штампована. Код із п'ятої серії. Switch, Ultra Ball, свині, Rare Candy. Цукерок багато. Ще Luminous Energy, ще Ультраболи і ще Іону. От. Давайте далі дивитись. Кіловатлер. Здається, у мене такого навіть в колекції немає, тому це до колекції. От. Далі. Regieleki. Один в колекцію, один на продаж. Колекцію. Кудись сюди. Три ультраболи ще. Bosses Order. Bosses Order старі, ну, які є, я наскільки знаю, то немає з цим проблем. Тут Джованні, а тут Сайрус. Біліонір, не пам'ятаю, для чого вони мені. Ще Ультрабол, Дасгболи, Скрімтейли, Айрон Бандли. Джолтики, можливо, зроблю. Якийсь Joltik бокс колись. Luxray, це, здається, в колоду із свинями. Totodile, так от Luminous Energy і Оно. Свічі, <clears throat> Rare Candy. Сюди. Так. І тут ще стопочка. Great Ball, Energy Search. Це я не знаю, для чого я замовив. Оце в колекцію красивих карток. Energy Search, Energy Retrieval, Pokemon Catcher. Ось такий от Cosmos Holo Boss Order.
І Boss Order із штампом. Оце, здається, в колекцію. Оце точно в колекцію Eternatus Radiant. Regieleki, це, здається, бачите, різні. Це промка, це, ну, прикольна карта. Це в колекцію, Дрампа в колекцію. А це, здається, також в мене немає цієї картки. Колекція. Jamming Tower пару штук, щоб в колодах було. От. Дуралюдон в колекцію. Тінкатін. Тінкатінг. Great Tusk. Не пам'ятаю для чого, здається, на продаж. Cinderace. Це промка. Красива, ніби це, здається, в колекцію брав. Ось такого Слоукінга. Прикольного. Взяв Ротома. Картки, які грали, мені сподобалось. Оце Холо в Sky Sealstone. Я його собі взяв. А цей Regieleki, це повторка на продаж. Торнадос. Якось так. І це ще не все. Є ще одна стопка. Це в колекцію. Це, здається, теж. Хоча ні, здається, цих має бути побільше. Потім розберусь. Тапу Коко, Амонгус, Мунгус, Волкаріон. Ось такий Сиджайл. Поппі колекція, здається. Це, здається, в колекцію. А це в колоду, точно. Це в колоди. Ось це до покеболів. І тут отак от пачечка. Треба додати сюди раз. Якщо комусь потрібно для колоди, це якраз для цього бралось на продаж для колод картки. Ну, або може комусь для колекції. Текст. Текст. Копії. Ага, якби ж то це все, а це не все. Далі.
Дуралюдон VMAX. Ось такий от. І ось такий от Комфрі в колекцію до красивих карток. Далі, отакий Enamorus, у мене, здається, такий є, і тільки от не пам'ятаю, для чого ця енергія мені. Напевно, десь для колод планував. Далі. Пам-пам-пам. Решірам. О, це от дуже красива карта. Далі Пікачу. Ось такий от теж до красивих карт. Пікачу V на 25-ліття покемонів. Далі Замазенда і Зашіан, теж зі штампами. Ось це от колекцію покеболів. А оце просто краса. Це з останнього сету. Арт Rare. Знову ж таки, кристал, Янмега з останніх сетів. Трохи карток. <clears throat> Це, здається, все. Ой. Багацько карт вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 Luminous Energy. Мені потрібно 3 конкретно для моєї колоди, а решту ще треба буде відкласти для інших колод. Можливо, колись вони знадобляться, бо картка ніби непогана. Ведмідь <clears throat> теж мені подобається наявність його в одній з колод, ну, в колодах однієї штуки. Деколи вона, ну, спасає ситуацію. Так. Iron Bundle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можна його поставити як такий собі контркетчер, але без вибору. Далі. Ультраболи. Багатько ультраболів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14 ультраболів.
Ну, це покрити потреби поточних колод. Йон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 23 йоно. На 7 колод плюс, якщо брати по 4 йона. Rare Candy, яких завжди не вистачає. 4, 5, ще 5, 10, 15, 22 Rare Candy. Прекрасно. Потреба в них завжди є у цих цукерках. Бос-ордерів небагато. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Але вони теж завжди треба, їх мені не вистачає, і не вистачає арвенів, арвенів немає тут. Reversal Energy тут тільки 5 штук, 2 Jamming Tower. Це все на колоди. Треба ще звідси відібрати все, що планувалось на колоди. Great Ball. Scream Tail Joltik, Switch, Switch, Spiky Energy. Ой, тут роботи ще не початий край. Так, це на колоди, це відкинути. Колоди, колоди. Відкинути, відкинути. Full, Gravity Stone, Great Ball, Switch. Все підходить, все підходить, це все в колоди. Так, <clears throat> Мамонт в колоду. Там його друзі вже чекають. Це просто оці дві в колоди відкладаємо. Оця кудись сюди. Па-па-па-па-пам. Це, напевно, в колекцію. І оце, напевно, в колекцію. Оце колода. Я не маю. Так. Оце всі із точного доповнення. Ага, їх, напевно, би добре було посортувати. 9, це 9, 9А, Це на продаж. Точно. СВ9. Це і це. Далі. Ось ці Мега 9А, 9А, 7 сюди. І це сюди. Це теж. Далі це в колоду. Тон, тон, тон. О, ніби трохи розгріб. Продаж. Давайте доставати байндери. Пробувати це все кудись запіхати. Такс. Почнемо з японських карток. Точніше, корейських. СВ9. Корейські. Тут, здається, є все. Так, тут є все. А далі СВ4М. 4М тут, здається, я не бачив. 7 є. О, СВ7. Давайте дивитись. Що тут по СВ7? Сіндерейс. Сюди. А, і там, здається, був... Ой. Сіндерейса треба інший sleeves. Прозоренький. Ну, можна без sleeves. Далі. Здається. Можливо, я його сюди десь закину. Окей, потім, якщо знайдеться. Погнали далі. Тут у нас нічого немає, що додати. Це 74 сюди. Далі кристал і дерево. Дерево 101. Кристал ось сюди. 94-й, а це колоду. Далі. Тут п'ятого не бачив. Тут ніби все. Ще є один байндер з японськими картками. Зараз подивимося, що у нас тут. В9А. Це ось ці.
Так. Янмега там була. Вогняних тут немає. Цей є, тут це продати. Ага, Янмега також. Песик сюди. І воду. Яка теж є. Добре. Це, здається, не ага, на 43. Там нічого не було за 43. Сюди. Добре. <coughs> Перепрошую. Угу. Давайте Journey Together. Together. Це тоді на продаж. Це все відфотографувати потім треба буде. Янмега ще одна продати. Ці точно продати, а це колоди. Це продати. Давайте дивитися, що у нас по Джорніку. Ось починається Джорнік. Давайте дивитись, які у нас картки є із Джорніка. Так, чорні, чорні, чорні і це все. Так. Перша картка 43. 43 далі. 42, 43. Є. Далі 94. 94 темні вже має бути. 96, 93, 94. Далі 114. 114 це ось тут. Не поміщається повністю байндер в камеру. І ще подивитись по білій і Онір. У мене такі є. Продати. Добре. Наступний байндер це буде байндер із призматиком і покеболами. Кількість карток, які потрібні, стрімко зменшується. Їдуть ще партія карток. Так, я правий, Даскнуара на пенсію. Але тут був Сікінг, Банері і І все. Давайте дивитись. Seeking. Yep. Sleeves. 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 І банері. О, теж є вже. Ха, дуже жаль. Тільки одна картка у покеболи. А, так, Арт. V. V Max. Арт. Просто красива картка. V, V. Так, отак. V, Radiant, V, Арти, V. Не пам'ятаю, для чого це. А, це, напевно, для колоди. Так і це тоді для колоди. Ага. Достанемо наш. Ага. Ще ось ці. Красиво. Попі не пам'ятаю для чого. Ага, ось гідрепл, який треба був. Ага, ось ще картки з Жорні. Три штуки. Чотири штуки. Гідрепл. СВ1В. І тренер це сюди. СВ7, СВ8. А їх одночасно забагато. Їх багато, я один. Так. Плюси. Добре.
Відібрати картки в поганих слівцях і переодягнути без слівців. Добре, я думаю, що відео трохи затягнулося. Я це продовжу займатися трохи пізніше. Можливо, вам покажу результат. <laughs> Дякую всім, що дивились. От, карток багато, дуже красивих. Найбільше мене порадували це завершення арту, отої сторінки. І гарного всім дня. Бувайте!